Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную сьогодні поворожити про те, як вийти зі складної ситуації. Розклад будемо робити на три варіанти. Подивимось коротку сигніфікацію вас. Тут гендер не грає ролі, ви чи чоловік, ви чи жінка. Тому можна дивитись як одним, так і другим. Нагадую, що всю інформацію, яку я буду озвучувати, я зчитую з карт. Вона може з вами резонувати, може вам зовсім не підходити. Не беріть на себе зайве, а беріть тільки те, що має якийсь відклик зсередини. Тоді ви зрозумієте, що працює ваша інтуїція. Не притягуйте чуже. Ну, а що ж, ми почнемо. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Обираємо. А я поки нагадаю, що я буду дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі, за підписки. Мені це важливо. Кому недостатньо часу, жміть на паузу, а ми будемо починати. Варіант перший. Маг. Ви людина, яка вміє багато. Ви мудра людина, ви людина, яка розуміє сенс свого життя. Чим ви живете, як ви вмієте організовувати вокруг себе якісь процеси. Ви усвідомлюєте, що ви робите, навіщо ви це робите. Ви можете десь маніпулювати, але що б ви не робили, ви робите все виключно в своїх інтересах. Яка ще ви людина? Так, вибачте, ми будемо ворожити тільки на прямих картах.
Ви людина, яка вистояла після якоїсь руйнівної події. У вас було все. Повний достаток, емоційна наповненість. Але вийшло так, що все зруйнувалось. Але в вас стільки сили, стільки міці, що ви вистояли. Більш того, ви і на даний час маєте всі можливі важелі, щоб впливати на ситуацію, яка відбувається коло вас. Ось така ви людина. Міцна, мудра. Людина, яка може вчитися в будь-який момент, не дивлячись, скільки їй років, чи вона все знає, чи не все, нема пихи. Є така сила розуміння Всесвіту. Так, давайте подивимось, що відбувається. У вас дійсно непростий період. Ви йдете дорогою, складною дорогою, попри біль. У вас є стільки енергії для того, щоб діяти, щоб не здаватись, приймати рішення, мати імпульс на дію, мати хоробрість на дію, попри біль, попри різні складнощі, які відбуваються вокруг вас. Знов про складнощі, знов про якийсь вибір дороги, про якусь дуальність. Тобто зараз ви, мабуть, вирішуєте, в якому напрямку вам краще піти. Але ви твердо розумієте те, що на вашому боці буде перемога. Мало того, ви сміливо йдете в дорогу, ви йдете, ви не цураєтесь, ви не складаєте зброю, ви не опускаєте руки.
Людина ви стабільна, людина, яка розуміє, як заробляти кошти, людина, яка розуміє, що значить матеріальна база в її житті, вона вміє її організовувати. Людина вміє організовувати комфортні умови і організовує вокруг себе, що б не трапилось. Добре, давайте подивимось, як вирішити ситуацію. Ну, дві карти. Ну, добре. Карти кажуть, що не треба боятися. Якщо є якісь страхи, вони того не варті. Ви можете діяти далі, ви можете навіть бути різким, ви можете навіть вчиняти якісь конфліктні ситуації, якщо вони будуть вам на користь. Вам треба відходити, якщо у вас з'являються якісь сумніви, вам треба їх закривати. Так і рішення буде. Тому що ваше життя розділилось на до та після. І наразі ви знаходитесь в той точці, коли вам треба йти далі. Вже як раніше не буде, буде по-іншому. Дякую, перший варіант. А ми будемо дивитись другий. Так, хто ви? Ви десь не дома, ви десь далеко. Ви маєте якусь надію при собі, якусь мрію. Мабуть, десь в дорозі. Яка ви ще людина? Щось тут у вас не ладиться з роботою. Якесь у вас розчарування, не хватає коштів.
Якась застойна така ситуація, якась загрузла. І стабільна, це, тобто ця ситуація відбувається деякий час у вас. Тобто вона не рухається, ви знаходитесь десь в тій точці, коли, можливо, ви шукаєте роботу, але не можете її знайти. І у вас цей стан, коли ви в очікуванні, вас він вже десь замахав, але ви нічого не можете зробити. Вам тільки чекати або якось продовжувати там, ходити на співбесіди такого плана. І у вас є надія на це і мрія, що якась ця ситуація зможе вирівнятися. Да, поки закрита у вас ситуація, в якої ви перебуваєте. Ви готові якось діяти, у вас купа ідей, ви знаєте, як можна стабілізувати вашу ситуацію, ви знаєте, як можна її вирівняти, звести її до благополучної. Ви розумієте, що час на роздуми ось-ось повинен завершитись. І вам треба буде приймати якісь рішення і вести себе досить сміливо, досить наполегливо, вперто, щоб якось дійти до своєї мрії, якось виконати свої цілі, якось настоювати на своєму, щоб було якесь, я не знаю, якийсь рух був вперед. І цей період ось-ось настане. Ви будете виходити з цього болота для того, щоб якось рухатися далі. І вам треба буде проявити свою таку дійсно настойчивість, якусь таку наполегливість вперту, щоб якось добитися своїх цілей.
Ви багато про це думаєте, ви обираєте якісь варіанти, як ви будете себе вести. <clears throat> Іноді може у вас виникати якийсь хаос в імпульсах. Тобто ви можете хвататись за одну справу, кидати її, бігти до другої справи. Ви таке враження, як у цей час намагаєтесь заповнити якимись діями, які не ведуть до чогось конкретного, але, ну, якось, можливо, вас відволікають. Вони роблять вас, ну, більш щасливим, щоб ви не погружались і не відчували, не впадали в такий депресивний стан, ви намагаєтесь рухатись, щось робити, якось шукати варіанти. Ну, поки що це в якомусь хаосі трохи происходить. Добре, давайте подивимося, як вам виходити з цього. Ви знаєте, вам допоможуть. Вам допоможуть ваші або знайомі, або друзі, або люди, яких ви знаєте. Це люди достатньо стабільні в своєму розвитку, вони достатньо, як висловитись, вони, скоріш за все, знаходяться в тих кругах, там, де у вас є якась перспектива, куди ви дуже хочете попасти і просто чекаєте. І ті люди вам допоможуть, тому що у вас буде якась зустріч і така ділова розмова про це. Ну і дивіться, все буде справедливо, все вирішиться так, як треба. Ви отримаєте рівно стільки, скільки ви вклали в цей процес, поки ви чекали розвитку. Тобто, якщо ви вчилися, ну, буде вам по вашим знанням. Якщо ви, ну, я не знаю, якщо це касається роботи, то це, мабуть, після багатьох співбесід ви знайдете те, що ви шукали, саме ту роботу, саме те, о чому ви мріяли, бо мрія у вас є, і є у вас надія на неї, і все вирішиться в вашу пользу. І саме так, як і винно бути.
Тому такий тут другий варіант. Дякую. А ми переходимо до третього варіанту. Що тут за людина у нас? Ну, тут людина активна, енергійна, цікавиться багатьма речами, діє, не зволікає. Така легка на підйом. Щось у вас порушилося. Щось вибухнуло в вашому житті. Ви дуже тримаєтесь, ви намагаєтесь держати якийсь баланс. Відчуваєте якесь у вас відчуття потері. Вибачте, я трохи азіра, тому що я намагаюсь переходити на українську. Віднесіться, будь ласка, з розумінням, якщо що. Якась у вас тут не дуже гарна ситуація. Ви, звісно, намагаєтесь бути, ну так, на позитиві. Але там всередині у вас все разрушено. Вы оплакиваете какую-то потерю. Ви намагаєтеся зсередини держати баланс. Але вам дуже важко. Бо це руйнування, воно, це такий процес, він раптовий, незапланований, він шокує. І, звісно, він не проходить просто так. Після себе він залишає багато негативного.
Якась у вас тут була боротьба, серйозна боротьба, нечесна боротьба. Треба було вирішувати щось з холодною головою, багато думати, якось концентруватись, підключати всі ресурси мозкової діяльності. Знаєте, ще таке враження, як кажуть, голова пухне. Тобто ви переробили багато інформації в собі. Була якась не дуже приємна ситуація після зустрічі з чоловіком. Чоловік це стабільний, можливо, займається фінансовими питаннями або бізнесом, або така людина стабільна, людина, яка розуміє, як заробляти кошти, людина така міцно стояща на своїх ногах, яка може поступово накопичувати і знає, де вкладати, коли вкладати, тобто керує якимись фінансовими питаннями. І це якось трапилось після зустрічі з цією людиною. Ви поки не бачите виходу з цієї ситуації, ви розумієте, що допоки вона не може нормалізуватись, але ви все одно щось робите. Ви якось дієте, ви якось намагаєтесь рухатися. Тобто ви не опускаєте руки. Добре, давайте подивимось, як вам діяти, як вирішити цю проблему. А не бійтесь бути більш категоричним, різким та, можливо, Більш таким колючим і гострим на язик. Даже якщо ви не розумієте всі глибини ситуації, даже якщо ви тільки вчитеся йти вперед. Так, вам тут не треба якось затискатись. Ви можете бути і різким, і достатньо наполегливим. І не боятися казати те, що ви думаєте, те, що ви відчуваєте, навіть якщо ви не до кінця розумієте глибини всього процесу. Ну, у вас в перспективі є розвиток і розквіт і вашого діла, і ваших задумів, і то, що ви хочете. Тобто зараз ситуація, яка відбувається, вона неприємна, вона болюча, вона якось бомбить всередині, але це все пройде. У вас попереду розквіток і повне благополуччя. Ну що ж, третій варіант. Дякую вам. Вибачте, мені сьогодні якось особливо складно. Іноді то плутаєш слова, то їх забуваєш. Але не те суть, я вважаю. Буду вам дуже вдячна, якщо ви залишитесь зі мною на моєму каналі. А я з вами прощаюсь на сьогодні. Пока!